Суботнім днем всі алеї парку імені Артема були заставлені клітками та вольєрами з голубами, качками, фазанами, павичами, папугами та іншим декоративним птацтвом. Сюди своїх пернатих підопічних на виставку ярмарок «Голуб птах миру» привезли заводчики з 16 міст України, а також із Росії та Молдови.
Даже есть сегодня у нас здесь и такие редкие виды, как, скажем, восточные и северные утки. Привезли сегодня, впервые мы их увидели. Есть птицы, привезли с Индии, есть с Пакистана, с Турции. То есть коллекция все время увеличивается. И наши голубеводы не стоят на месте и разводят новые породы.
Головними героями, на честь яких і названа виставка, були голуби. Своїх птахів миру привіз на ярмарок голубівник із Мелітополя Валерій Коваленко. Чоловік займається розведенням голубів вже багато років. Цьогорічна виставка ярмарок для нього не перша.
Я развожу мелитопольских голубей. Вот это порода именно мелитопольских голубей. Это разновидность николаевских. Есть николаевские, кировоградские, донецкие, а это мелитопольские. Но все они, будем говорить так, близкие родственники, только небольшое отличие. Сейчас вообще-то это дело уже нашего поколения. Молодежь в большинстве своем сидит за компьютерами и мало интересуется голубями.
А у тваринному арсеналі кіровоградця Віталія Садовенка не тільки крилаті друзі, але й пухнасті кролики.
Кролики, курочки, петушки, кохинхины полосатые, брама куропатчатая, и кролики, новозеландцы, серебро, европейское, полтавское.
Такі ярмарки – важлива подія для любителів пернатих. Тут вони купують уподобаних птахів, а також діляться досвідом і спілкуються між собою.
Приїхав з Кременчуга, приїхав подивитися, купити приїхав. Ну, пообщатися, знайомих багато. Заряджаюся, оце ходю і заряджаюся.
А ще багато радості птахи і звірята дарували наймолодшим відвідувачам виставки. Діти гладили кроликів, дивувалися величезним птахам, слухали спів пернатих.
Пусть она учится, ну, имитировать звуки животных. Это полезно для деток.
Виставку ярмарок такого масштабу представники Криворізької організації голубівників планують провести і наступного року.
Приглашаю всех заниматься разведением птиц. На сегодняшний день мы говорим так: голубь – это птица мира.